Кілометрів від лінії зіткнення. Розрахований на пропускна спроможність до 2000 транспортних засобів та 5000 осіб протягом зміни.
8:00. Відновлено. Пишемо відновлено.
Відповідно до
Зміна це 8 годин.
8:00.
в зимовий час з 8 до 17 годин.
8, 18.
Наказом 415 керівника антитерористичної операції визначено зимовий, осінньо-весінній та літній період роботи.
Відновлені.
Для здійснення пропускних операцій облаштовано 12 смуг руху для легкового транспортного засобу, 2 смуги руху і 4 робочих місця на кожному напрямку для пішоходів та окрема смуга руху для оформлення гуманітарних вантажів.
Пока договорились.
Дана КПВ призначена для пропуску як легкового транспортного пішоходів і як виняток вантажів гуманітарного призначення.
Да,
Облаштовано і підготовлено, відкрито, введено в стрій КПВВ 31 березня поточного року.
на ту сторону,
Разом з тим, відповідно до розпорядження керівника ШАТО у зв'язку з негативною силою суміжної сторони для здійснення пропускних операцій було тимчасово припинено.
Ага. Я наберу, конечно, обязательно.
Сьогодні з 8 години, відповідно до розпорядження керівника штабу антитерористичної операції, відбудеться на виконання Мінського відбудеться відновлення роботи
На виконання мінських домовленостей.
За одну хвилину.
контрольно-пропускного в'їзду. Так точно.
Да, ми зараз з вами пішли. Да.
Контроль здійснюється по технології. Прибуває машина, перевіряється на в'їзді. Машина чи пішохід. Перевіряється на в'їзді наявність документів, які дають право на перетин лінії зіткнення. Далі машина виписується контрольний талон. Далі.
Тобто такий самий порядок, як в Мар'їнці, Новотроїцькому, в інших.
Так точно, технологія, вона одна ідентична.
Прикордонники, так само з вами на службу фіскальщики.
Так точно. І співробітники Служби безпеки, так точно.
Женя. Да, наряд.
8 часов.
Я бачу,
Уже, да. Це ж вже не
ну дивіться, це для пішоходів окрема така смужка. Тут будуть проїжджати автомобілі.
Так, я бачу. Це, до речі, краще зроблено, ніж те, що ми бачили в Донецькій області.
Так.
Є пункти захисту для населення, є відповідні бліндажі. Де, якщо буде обстріл, можна буде сховатися. Бліндаж розрахований на 50 осіб. Ось він розташований. Ну а так автівки будуть заїжджати, надавати документи.
І, до речі, тут ми за допомогою Червоного Хреста встановили лічильники, які подає воду на окуповану територію. 90% води, яка подається, яка є на Луганщині, подається на окуповану територію.
Крім того, облаштовують в найбільш небезпечних напрямках для захисту від крововиселення бетонні загорожі, бетонні мури. Це вже з досвіду, з практики впровадження.
Туалети стоять же? Чи немає?
І туалети на в'їзді ми бачили, ні на виїзді, ні на виїзді там бруківки ще не передбачається. Шляхом переносу раніше КПВ розташовувалась на східній околиці міста Лисичанськ. В сірій зоні залишилось близько 17 населених пунктів і близько 47 тисяч місцевих мешканців залишалися в сірій зоні. Переносом КПВВ безпосередньо до лінії зіткнення. Впритул, крім того, дана ділянка, даний напрямок впав під напрямок розведення зіткнення. Він безпосередньо прилягає до цієї точки, що відміряно на 1 кілометр.
Тобто це вже тут
Так, звісно, все промірено до метру.
Посадка вже окупована територія, там
ОБСЄ перевіряла, виставила там знак.
Тут, так?
Ну, обладміністрація облаштувала таку
Казак
Добрий ранок.
паспортного контролю.
А яка, на вашу думку, причина, чому або якось інформують в вашому розумінні, чи одна сторона?
Можете зайти. Давай. Віра.
Я
Давай.
Якась.
не можу коментувати дане питання. На це є спеціальні служби. Я виконую свої завдання. Ваші коментарі.
Тобто сьогодні.
Як одна з причин, що я вважаю, можливо, просто не готові, та не, що з огляду ЗМІ, з аналізу ЗМІ, це можливо бояться то питання, що ми дійсно побачили різницю в житті, різницю в відношенні до людей.
Тобто
Так вони закриті, ізольовані.
Так воно і є. Отак їм зараз через Росію треба переїжджати.
І інформацію вони отримують не своїми глазами, своїми руками, а лише те, що вони отримують з підконтрольних їм і Російської Федерації засобів масової інформації.
А Катериновка свободно будет уезжать?
Катеринка, ні, вони реєстрацію потребують разом з тим, як на звичайному блокпосту огляд
Пенсионер не будет проходить. І все.
це які ці кілометрові?
щодо безпеки.
Да, а ось вона Катериновка.
Да.
Так точно. Прямо перед нами дорога піднімається вверх, далі за насадження не видно, це з міст над залізницею, залізниця, безпосередньо за залізницею вже лінія зіткнення. То прапор
Тобто минулого разу, коли відкрився цей рух, з нашого боку пішли люди, пішов автотранспорт.
з нашого пішов транспорт, пішли люди, разом з тим на Орло вони пропущені не були, люди почали повертатись. І, крім того, що місцевість праворуч, ліворуч у них розвідана не була, мінна небезпека і таке інше, тому вживали заходи органами місцевої влади, силами Державної служби з надзвичайних ситуацій щодо евакуації.
І автомобілі також.
Тому з метою забезпечення життя та здоров'я населення було прийнято рішення щодо тимчасового.
Ну і ще можна додати, що на сьогодні це, ну, поки що не діючі, але силами адміністрації одної і другої, значить, найкращий КПВВ, в принципі, який тільки ну, в смислі обладнання, от, свого інженерного розташування, здійснення, да, комунікацій, всього цього, через те, що врахований досвід уже всіх попередніх.
Так точно.
Там.